Всім привіт! От рішив трішки попрацювати. Е, зробив отакий забор. А на цьому місці був такий дерев'яний, уже старий, гнилий, я його убрав, а цей поставив. Ну і цей старий лежав, пішли дощі, він гнив. І думаю, щоб він не гнив, попіляв його і піде, занесу до будинку, воно висохне і в печі згорить все, буде якесь е, тепло. Чим воно згниє, а так буде якась користь від нього. Купив отаку собі бензопилку беушненьку, так як е, окрім топора нема нічого. Е, пиляв уже цією пилкою всі дерева, які заважали. Ось, і, і тепер лежать великі такі чурки, но їх не порубаєш топором. Вони ще сирі, і топором це не дуже гарно, а калуна нема. Хай поки лежать, поки є чим топить. Ось. Ну, а таку пилочку купив беушну е, за тисячу гривень. Шинка здесь е, не родна, вона штілівська. Прийшлось трошки, як кажуть, поколхозничать.
зробити колхоз. Не совпадали натяжний на пилі і отвір на шинці. Прийшлось цей отвір пересверлювати в другому місці. Задача ще була та, я вам скажу. Спалив два сверла, метал хороший. Ось. Ну, зробив, робе. Краще б сюди, звичайно, шинку родну, стандартну її довжину сорок п'ять і цепочок, щоб було можливо пилять великі дерева. Бо грушу я пиляв, <clears throat> а сам низ, де стовбур дуже-дуже такий він довгий, ну груші шістдесят років, ви можете уявити, який там стовбур. Ось, ну і я не став цією пилкою насилувати бензопилу. Як буде можливість, куплю сюди е, цей шинку, цепочок. Сама пила дуже в гарному стані, за тисячу гривень, я думаю, це взагалі бомбезний варіант. Ось, е, людина не подвела, все чітко сказала, що робить, нормально, все заводиться. Ну, дійсно, вона, я її взяв, з пошти забрав, приїхав додому, залив е, оливу, бензин, дьорнув, з другого чи з третього разу вона завелася. Без питань зовсім. Ось, ну, отак працюємо, потихеньку працюємо. Зараз я буду працювати далі, затягувати ці всі дрова, щоб вони, вони підсохли. І тоді буде все перетворюватись на тепло. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть будь-який коментар, щоб відео піднялося і набрало більше переглядів. Все, до побачення, до нових зустрічей.